На Білоцерківщині затримали чоловіка, який зберігав арсенал боєприпасів. Як повідомили у поліції, ним виявився тридцятидев'ятирічний житель Ставищенської громади. Під час обшуків у нього виявили та вилучили гранати ер де ге два, ер де ге п'ятдесят п'ять, корпуси ручних гранат ер ге де п'ять та Ф один, а також підривачі та двісті тридцять набоїв. Правоохоронці вилучили снаряди, а чоловіка доправили до ізолятора. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Від початку року білоцерківські поліцейські зареєстрували двісті тридцять шість кримінальних проваджень, пов'язаних із шахрайствами в інтернеті. Про це нашому телеканалу повідомив Т В О начальника районного управління Сергій Рудик. Для порівняння, торік до єдиного реєстру досудових розслідувань загалом внесли вісімсот сімдесят шість таких випадків. Серед найпоширеніших – ошукування продавців товарів через платформи онлайн-оголошень, використання сайтів двійників, видавання себе за банківських працівників, фейкові виплати від благодійних фондів або нібито перерахунок пенсій. Також до переліку входять обіцянки швидкого заробітку в інтернеті та схеми з використанням криптовалюти. У поліції наголошують, у кожному випадку, якщо потерпілий звертається із заявою, відповідні дані вносяться до Є Р Д Р. Крім того, на офіційних сторінках управління регулярно публікують матеріали про шахрайства, аби застерегти мешканців регіону. Продовжуючи тему шахрайств, адвокатка Тетяна Коломієць розповіла, що нерідко люди стають жертвами аферистів під час купівлі або продажу нерухомості через інтернет, будинків, земельних ділянок і квартир або іншого. За її словами, щоб не втрапити в пастку, варто дотримуватись базових правил юридичної гігієни. Йдеться про попередню перевірку об'єкта, хто є його власником, цільове призначення, чи є якісь судові спори, арешти або інші проблеми. А для цього можна використати різноманітні методи. Детальніше, як діяти, у коментарі.
Перше, що потрібно зробити, це встановити особу продавця. Хто продавець? Безпосередньо сама особа, яка має у власності таке майно, чи це особа, яка представляє інтереси такої, такого продавця, наприклад, брокер, агент, особа, що діє за нотаріально посвідченою дорученням або довіреністю тощо. Ми витребовуємо документи в цієї особи. Якщо особа не має на меті вести вас в оману, обдурити або вчинити будь-які інші протиправні дії, вона, звісно, документи надасть. Далі потрібно зайти на сайт ем ве ес, подивитися, чи такі особи не перебувають в розшуку, як особи, які підозрюються у вчиненні протиправних дій, що мають ознаки кримінального правопорушення. Далі необхідно перевірити сам об'єкт нерухомості в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Можна подати заяву до нотаріуса і отримати інформацію про можливі обтяження на майно або інформацію щодо того, чи дійсно таке майно належить особі, яка його відчужує.
У білоцерківських школах пролунав останній дзвоник. Святкові лінійки з квітами, піснями та теплими словами пройшли без повітряних тривог і дощів. Зокрема, урочистості провели у першій білоцерківській гімназії, де зібралися школярі, педагоги, батьки та рідні старшокласників. Як розповів директор закладу Борис Смуток, цього року гімназія випускає дев'яносто учнів, серед яких двадцять два отримують свідоцтва з відзнакою. Зокрема, випускниками стали чотири одинадцятих класи, які танцювали вальс, співали пісні та говорили слова вдячності всьому педагогічному колективу. На початку всі присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих захисників та заспівали гімн України.
Попереду їх чекає складання Ен Ем Те, тож побажаємо, щоб та традиція, яка є у нашому ліцеї, ми в минулому році війшли в десятку кращих чотирьохсот ліцеїв області, от, щоб вони продовжили цю традицію і ще краще склали Ен Ем Те, вступили у ті вузи і ті виші, які їм до вподоби, от, і обрали гарно по здібностям своїм і по нахилам професії.
Загалом у Білоцерківській громаді функціонує тридцять дві школи. Цьогоріч випускників одинадцятих класів налічується тисяча сто тридцять три особи. І хоч з завтрашнього дня офіційно розпочинаються канікули, для більшості учнів варто задатись питанням, чи задоволені білоцерківці якістю освіти та що варто змінити у школах.
Так, звичайно, задоволені.
А що вам більше всього подобається? Можливо, щось хотіли би змінити, зокрема в школі?
Все чудово, підхід вчителів, все добре.
Та так, задоволений, ось внучка навчається.
А можливо, хотіли щось змінити би взагалі в школах, можливо, в цій школі, де навчається ваша онучка?
В тій школі? Та ні, наче все нормально. В п'ятнадцятій школі навчається.
Все подобається, так?
Та, так.
Так, задоволена.
А можливо, що б хотіли змінити у, с- у своїй школі, вже з якої випустились, можливо?
Та ні, в принципі, все мене влаштовує.
Нічого взагалі не змінити. Можливо, якийсь підхід, можливо, щось нове.
Ні. Можливо, щоб деякі вчителі були більш современнішими.
Ну, напевно, трошки більш дозволеності. Якщо війна в країні, треба дійсно дотримуватись трошки поваги до воїнів, до цього всього, але треба трішки
Не сильно поглиблюватися.
Да, не сильно поглиблюватися в ці проблеми і жити цим днем.
Не забувати, але і знову ж таки не
Я б нові парти і стульчики купив би, якщо чесно. Да, і комп'ютери нові, бо вони зависають.
Старенькі.
Старенькі, да, пихтять уже. <laughs> Ну, так.
Тобто в школах не вистачає технічного забезпечення?
Так.
Дуже задоволені, все чудово. Ми учні дев'ятої школи. Нас все влаштовує. У нас дуже чудова перша вчителька була. Ми сьогодні випускники. Все добре.
Задоволені.
А що, можливо, б хотіли би змінити у школах міста або у своїй школі, якщо ви вже випускники?
Та нічого, мабуть. Да.
Для багатьох українських старшокласників підготовка до Ен Ем Те двадцять двадцять п'ять в самому розпалі. Репетитори, онлайн-курси, пробні тести, аби тільки вступити до омріяного вишу. Як школярі готуються до головного шкільного екзамену, які виклики перед ними постають та які спеціальності обирають, далі у сюжеті. В Україні незабаром стартує основна сесія національного мультипредметного тесту, або ж іншими словами Ен Ем Те. Випускники у школах активно готуються до нього, адже отримані бали дадуть змогу вступити в університет чи інститут мрії. Цьогоріч комп'ютерне тестування складається з чотирьох предметів, три з них обов'язкові – українська мова, математика та історія України, четвертий – на вибір.
Я переважно самостійно. Е, в принципі, мені, як я вже сказав, то на базі ліцею мені достатньо знань, і я можу не прикладати прям дуже великих зусиль до того, аби підготуватись. В принципі, навчання досить цікаве і це не важко.
Переважна більшість місцевих шкіл напередодні вже провела пробні тести з випускниками, акцентуючи увагу на предметах, які здебільшого підходять дітям до вступу. Одинадцятикласник Максим Нестерчук каже, головне працювати активно та плідно, тоді буде результат.
Я, наприклад, літературу українську здаю, а е, переважна більшість то англійську, е, хімії дуже мало. У нас на ліцеї одна людина.
А ось випускник Марк переконаний, думати за Ен Ем Те потрібно вже з шостого класу, адже саме звідси розпочинається начитка необхідного матеріалу. До репетиторів він не звертався, все освоює самотужки, а шкільних знань більше, ніж достатньо.
Я планую навчатися в Києві. Е, Я обираю спеціальність право, але щодо університету я ще вагаюся. Я розглядаю Київський національний університет імені Тараса Шевченка, я розглядаю Національний університет імені Ярослава Мудрого. Це ті, м, на що я сподіваюся, на що я акумулюю свої сили.
Старшокласниця Софія ще з вересня поставила собі за мету підготуватися до Ен Ем Те. Дівчина вважає, що базу їй дав саме навчальний заклад, адже навчається тут ще з п'ятого класу. Мріє вступити до вишу на економічну спеціальність та сподівається на свої сили, але все залежить від результату тесту.
Сама основна підготовка, вона відбувається в колегіумі, на уроках, але разом з тим також у вільний час я переглядаю якісь там вебінари на Ютубі, проходжу дуже багато тестів. І от можу сказати, що дуже допомагають саме тести, тому що коли ти практикуєшся, коли ти закріплюєш свої знання за допомогою тестів, то матеріал, ну, набагато краще відкладається, і тому так, ну, я маю впевненість у тому, що я буду здавати.
Для вдалої здачі екзаменів варто регулярно відвідувати всі уроки, аби не пропустити важливої теми, переконаний одинадцятикласник Назар. Його товаришка Софія ділиться, попри навчання у школі, відвідує додатково репетиторів по всім необхідним предметам.
Додатковий я обрав для себе хімію.
Мгм. А чому саме хімію? Чому ви хочете якось пов'язати своє життя з медициною, можливо?
Так, я хочу пов'язати своє життя з медициною, а конкретніше то стоматологією. І додатково я дуже добре розбираюся в хімії, гарно маю високі оцінки з цього предмету і вивчаю її поглиблено з восьмого класу.
Чи є якісь складнощі у предметах?
Так, насправді це зовсім нелегко. Це потребує багато часу, багато зусиль, концентрації і сили волі, щоб змусити себе працювати і не опустити руки. Плюс комбінувати це все з школою, з друзями, з особистим життям. Е, Але це такі перші іспити на шляху до дорослого життя, і я готова їх пройти.
За даними Українського центру оцінювання якості освіти, для участі в основній сесії ен ем те двадцять двадцять п'ять зареєструвалися двісті тридцять чотири тисячі вісімсот сорок один цьогорічних і сімдесят сім тисяч шістсот сорок дев'ять минулорічних випускників і випускниць. Попри обов'язкові предмети, серед додаткових найбільш популярними стали іноземні мови, зокрема англійська та німецька. На другій сходинці опинилися географія і біологія, а ось найменш затребувані – фізика та хімія. Тож бажаємо нашим випускникам удачі та вдалої здачі екзаменів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Маєте проблему у вашому районі, не можете достукатись до владних структур, бачите несправедливість або ж готові розповісти цікаві історії про місто чи його жителів, телефонуйте нам у робочий час за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Для нас це важливо. Узин та Фурси розпочали співпрацю з Богодухівською громадою Харківської області, яка розташована неподалік кордону з ер еф. Це частина проєкту «Пліч-опліч», який об'єднує населені пункти по всій країні. Його суть у тому, що тилові та спроможні громади підтримують ті, що найбільше потерпають від війни. Ініціатива належить Офісу президента і за рекомендацією профільного міністерства громади Білоцерківського району взяли шефство над Богодухівською. Очільники Сергій Шаравара, Віталій Гринчук та Володимир Білий підписали документ, щоб підтримувати зв'язок, ділитися досвідом і розвивати партнерство. Одна з перших ініціатив – відпочинок для дітей з Харківщини. Вони зможуть побувати у нашому регіоні, відвідати культурні та спортивні заходи, познайомитися з однолітками і відволіктися від буденності.
Громади потужні. От. І, ну, нам дуже приємно співпрацювати. Ми дуже вдячні цій програмі, що нам достались саме Ці дві громади – Узинська і Фурсівська. Наприклад, це можуть бути проекти як від обміну опитом, так і до оздоровлення дітей, або якихось там будівельних матеріалів після прильотів, або якоїсь допомоги матеріальної, або різні можуть бути. Або е, самий якби найгірший варіант – це ми вивчаємо логістику, якщо щось трапиться на території нашої громади, бо ми знаходимося на відстані центр наш від кордону з агресором двадцять кілометрів, а наші населені пункти починаються з трьохкілометрової зони. У нас три села входять в трьохкілометрову зону. Тобто є логістика, за якою, ну, можна допомогти.
В Україні з настанням тепла почався сезон змій, тож білоцерківців попереджають про обережність у лісах, полях і парках. Як розповів нашому телеканалу єгер Олександрії Григорій Тіга, в дендропарку є два види змій – це сіра степова гадюка, неотруйна веретільниця або ж іншими словами ящерка без ніг та звичайний вуж. Саме гадюки прокидаються на початку літа і полюбляють грітися на сонці. І хоч вони вважаються одним із отруйних, кількість яду, який вони впирскують при укусі, недостатньо, щоб вбити людину. Може бути загальний дискомфорт у вигляді запаморочення або ж головного болю, та попри все нехтувати такими випадками не варто і одразу треба звертатися до лікарні.
Змія ніколи сама не нападає. Даже е, ті змії, які є, ну, ну не в нас, там в Африці даже є змі, дуже багато змій, о, значить, і там гадюки, змії. Змія завжди захищається. Якщо е, випадково ви наступили на змію, вона може вас вкусити, або якщо вона сидить біля нори, а ви йдете, в то, в- ну, там, або є, там може в норі можуть бути дітки маленькі, о, вона, е, звісно, вона захищає свою, е, так сказати, нору, своє житло, свою територію. О, а так змії не нападають. Но е, торкатися їх не, не, не треба. Це не, це не іграшка. О, в природі взагалі не, тро- нічого не треба <laughs> е, чіпати, а змій тим, тим більше. Можна здалеку подивитися, ме- метрів з двох подивитися на її, да і піти собі тихенько. Вона вас не буде чіпати.
На цьому у мене все. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із нами. З наступного тижня очікуйте в цій студії мого колегу Ярослава Гопацо, який вже готується розповісти вам найсвіжіші новини. І не забудьте переглянути підсумки тижня о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять на вихідних. Бережіть себе. До зустрічі!